Вітаю всіх на своєму каналі Фазенда. Зроблю коротенький огляд мого каналу. Як бачите, дуже полюбляю вирощувати різноманітні квіти, прикрашати ними свою, своє подвір'я і насолоджуватись їхньою красою. Це фото з мого власного архіву, це мої е, улюбленці кулевидні хризантеми. Як бачите, колір, ну, на найвибагливішого поціновувача. Ось улюблені лілейники та лілії. Також одним з найулюбленіших квітів влітку це є петунії. Будемо з вами висівати їх разом, вирощувати, ну і насолоджуватися ось такою неймовірною красою влітку. Погляньте, які ж вони гарні. Також прикрашають моє подвір'я різноманітні тюльпани. Так, провісники весни – крокуси. Звичайно, це не всі різновиди моїх квітів. Ну як же без кімнатних, без орхідей, гіпераструмів, ну і власних вирощених овочів. Тож запрошую на свій канал.